Друзі, всім привіт! З вами сьогодні Маша. Ось сьогодні у нас буде така, як то розпаковочка. Дивіться, яка велика посилка прийшла мені із магазина, онлайн-магазина SHEIN. Це такий китайський магазин, но там є доволі хороші вещи. Я, буває, заказую собі якусь одежу дітям. Ну, такі там можна знайти недорогі, гарні вещи. Такі, що, наприклад, в регулярних магазинах не знайдеш, або вони дуже дорогі, а там можна собі знайти. Ось я вже по правді і забулась трошки, що я тут поназаказувала, того що я то в один день, то в другий щось покладу, покладу, а потім вже все розчиталась і ось воно мені прийшло вже. Друзі, ось я відкрила пакет, а оказується, ми забули принести ще одну коробку з другої кімнати. Воно прийшло за один і за другий день, виходить, разом не могли вони все скласти. Так що тут ще більше буде вещей. Ого. <laughs> Нормально тут все є. Зараз додамо до нашої кучі. Так, що ви би починати? Ну, тут, виходить, я мусила заказувати трошки більше, чим мені потрібно, бо я не знаю, яке буде матерія, який буде розмір. Буває, розмір трошки не сходиться. Треба буде все переміряти, тоді, що не підходить, можна просто його здати. І все. Так, що ж то у нас за перша вещь буде така? Так, це якесь плаття. У, довгеньке, з довгим рукавом. Ну, я хотіла такі на осінь, на зиму. У нас зими тут доволі теплі. Но такі плаття буде дуже гарно виходити десь в город, чи в церкву, чи ще десь. Ось, таке гарне плаття. Ось таке плаття перше у нас. Таке, як то в'язане, тоненьке. Цвіт красивий. Поміряю з каблучками і тоді рішу, оставлять чи не оставлять. О, така розпаковочка мені нравится. Інтересні вещи зараз побачу. У. Так. Таке ще плаття з ремішком. Ну, тут така тонка матерія, знаєш, на фотографії не видно. Така трошки не сильно качественно, но я думаю, треба погладити і тоді оприділятися. Ось як це плаття виглядає. Ну, воно трошки пожмокане і ще я його не міряла. Ну, подивимося, чи підійде, чи ні.
І тоді буду рішати, оставляти чи ні. Слідуюча вещь у нас буде. Ага, гольфік я таки заказувала, я дуже хотіла собі. О, це дуже приятна матерія все-таки. Така прохладна, ну, не жарка, тоненька. Гольфік — це класно. Для всіх мати такий на осінь. <laughs> Це, я думаю, ставлю. О, Kids. Це, мабуть, Елі, звісно ж, бо це розовий цвіт. Якийсь костюмчик. Ой, який гарненький. Дивися, тут як то візерунок. І ще чуть-чуть завеликий, але якраз через 2 місяці, я думаю, буде і добре. Хоча можна і зараз вже попробувати.
Я думаю, попробуємо фотошут устроїти.
Угу, дуже такий приятний, красивий костюмчик. Бачите, тут такі розміри трошки непонятні для нас. Номер 80. Ну, коли на онлайн заказуєш, то там пише, на скільки місяців чи років. Так, качество, мені кажеться, непогане. Ось це плаття було дуже гарне на картинці. Зараз побачимо, яке воно вживую. Встану зараз. Ось такий шнурочок красивий. Матерія приятна, правда? Ще глянемо. Тут такий інтересний низ, він не рівний, а так іде з таким, як то, таким вирізаним частю. Інтересно буде приміряти до чорних каблучків. І тоді рішусь, вставляти чи ні. От треба буде його поміряти ще з чорними каблучками якимись, сумочкою, і буду тоді точно знати. Так, тут така пакет уже чуть-чуть по-другому, вже якась як то фірма написана. <laughs> Emery Rose. Інтересно. Що це означає? Така в'язана кофта у нас. З гудзичками. Така непогана. Інтересно, чи вона не колиться, бо я не люблю, коли рукави да ще й коляться. Вроді би ні. От так. Цвет красивий, мені нравится. Тут таке голубеньке платічко одне заказувала. Воно трохи літнє, але я думаю, якщо що, на слідуючий рік, весну.
Тут воно йде теж з поясочком. Короткий рукав. Ну, така матерія простовата, але я думаю, треба головне її поміряти вживую, і тоді буде понятніше. Следующий пакетик розкриваємо. Ой. Ага, це якась теж світер, ну він щось такий пожмоканий прийшов. Дивіться, який він пожмоканий в тому. <laughs> Не знаю, треба буде міряти. Кстати, можу приміряти. Отакий він прийшов трошки пожмоканий. Я думаю, прийдеться паровим таким утюгом її прогладити. Ну, я поки примірю. Чи стоїть гладити, чи ні. Чи може не стоїть. А, мені чуть-чуть як то замале.
Замаленьке, да?
На руки довгі. <laughs> Навірно, на китаєчку якусь підійшло б. <laughs> Так, следующий пакетик. У, це гарне. Я думаю, це гарне плаття. Воно мені на картинці дуже понравилось. Матерія геть друга така. Більш така твердіша чуть-чуть. Грубша, точніше. І цвет красивий. Такий колір, як то би olive green. Темний колір такий. Даже гузичок под цвет. Красивое платье.
Не стій.
Все, пошла. I like it. Так, щось тут біле. Дивіться, яка гарна упаковочка. Тоже ця фірма, даже етикетки повісили тут. О, це світер, наверное. О, ні, це плаття. Ось like a sweater dress. Як тобі плаття таке в'язане, грубеньке. Приятне, м'яке. Етикеточка красива. Щас. На зиму з такими boots буде гарно вдівати. Тепло буде. <laughs> Так, друзі. Тут буде. Ага, таке ще плаття. Воно, кажеться, їх дуже багато. У, <laughs> диви, яка талія. <laughs> Я, мабуть, точно не війду в ці рукавчики, в цю талію. <laughs> Зараз побачу, яке воно в длину буде. Прикол. Щас. Дивіться, зараз у мене похожий колір плаття і це. Я влізу чи ні, га? <laughs> Ну, я думаю, воно розтягується, звісно ж. Ось так.
Тут фігурка должна бути худенька для цього плаття. Ну, я думаю, я поміряю. І тоді, кстати, воно ще йде з ремішком. Ось такий гарний ремішок. Теж в'язаний, такий красивий. Чуть-чуть розтягується. Гарне плаття. Хайно я все поміряю. І тоді буду приділятися, що робити з цим фігурним платтячком. Може, ви замітили, отакий колір зараз він дуже як то популярний в нас в Америці. Такі пастельні кольори, такі вони неяркі, вони дуже модні. Ось зараз, що це таке у нас? Ага, це у нас такий спортивний костюмчик. Да, тут йдуть штани. Ось. Зараз я їх розложу тут, щоб ви могли побачити. От. Такий просто спортивний костюм для хати, можна сказати. На осінь з рукавчиком і длинні штани. Я думаю, якщо по розміру підійде, то я оставлю точно. Так, слідуюче в нас буде знову щось в'язане. Тому що це в нас осіння розпаковка. <laughs> У. Мені кажеться, що це плаття буде велике. Щось мені ця рука не сильно нравиться. Ну, не знаю. Широкі трошки. І оце, ця часть, мені кажеться, буде дуже тяжко їй з нею щось зробити, щоб вона прийняла хороший вид такий. Бачите, така вона пом'ята дуже сильно. Щось мені поки воно не нравиться, не знаю. Попробуємо його робити паровою машинкою, розгладжувати, но не знаю, чи ми спасемо це состояние. От таке. Підскажіть, чим можна його лучше розгладити, ну хоча мені щось це плаття не сильно мені лежить. Серце до нього поки. Так, тут ще якесь платтячко є. О, це гарне. Дивіться, яка матерія, така як похожа, як шовк. Дуже гарно. Зараз примірюю. Тут іде такий поясок, плаття, ззаді на гузичку. Ну, треба, звісно ж, міряти, щоб точно узнати. Довжина нормальна, по коліну гарна. Розутюжимо і побачимо, і рішимо.
Тут, мені кажеться, такий буде сведер. Похоже, що да. Гарний такий. Така кофтинка мені нравиться. Зразу чувствується різниця в'язки в тому, наприклад, платі і в цьому. Це дуже приємно. І узорчик такий гарний. Ось так. Можна вдівати під будь-який стиль. Ось так. Так. Вже помаленьку ми движемося до кінця нашої розпаковочки. Ага, це я просто заказала собі такі просто теплі штани. То що в нас вже прохладно стає. Просто спортивні штани обичні. Вони були на якісь хороші скидки, там буквально 4 чи 5 доларів, то я вирішила їх купити. Тут щось тяжоленьке. Ще глянемо, що це в нас. Ой. Так. Ага, біле плаття. Якесь таке приятне, таке тяжоле. Що інтересно, тут шнурочок виходить прямо з боку. Він вшитий збоку, отак. Ось таке плаття. Зад. Вроді би непогано смотриться. Я думаю, може, даже підійде мені. Приятна така матерія. Дуже. Так, тут ще щось у нас є таке цікаве, темного кольору. У, це чорне плаття. Точно, я заказувала чорне плаття. Чорне. Завжди треба, щоб було якесь платтячко чорне, воно на всі случаї житті підходить. Зараз я приміряємо. А, то шнурка нема? А, ні, є шнурок. У, воно так інтересно йде. Воно таке інтересна матерія, вона така чуть-чуть тянеться. І тут спереді зав'язується таким якимось дизайном. Ще треба мені розібратись правильно, як воно зав'язується. Якісь вузлі, такі різні украшення треба. А далі йде прямо і чуть-чуть тут розрізик, чуть-чуть. Таке непогане платтячко. Якщо я розберусь, як його правильно тут зв'язувати, тоді буде непогано. Друзі, це оставляємо на кінець, тому що тут дуже красивий має бути костюмчик. Значить, відкриваємо цю коробочку, пакет, точніше. Ось, ага, це такий теж якийсь костюмчик, я не знаю. Приміряю, тоді буду знати, чи оставляти, чи ні. Це як то піжамний такий набор. Ось, із штанами. Такий літній, весінній костюмчик.
Тут у нас такий набор, дивіться, з двох частей. Тут йде плаття і далі йде така як накидка. Зараз я вам покажу. От дивіться, яка вона гарна. Ось таке йде плаття без рукавів. В'язка дуже приятна, така тоненька, красива. Гарний колір. І з ним в придачу йде ось ця. Ось дивіться, йде такий наборчик. Це плаття таке без рукавів по фігурі. І тут з ним от така гарна кидушка. Такі гарні тут гузики три. І можна, виходить, це і саме одівати на свою якусь одежу, яку ти маєш. Або як костюм вдівати з оцим разом. То я думаю, мені це поки нравиться. Приміряємо і рішимо. Ось так, дивіться, ззаді гарно. Такий костюм, він такий дуже тяжкий. Я тримаю аж пару паундів тут є точно. Ось. Все, друзі, на цьому наша розпаковочка сьогодні закривається. Напишіть мені в коментах, які вам понравилось з цих плать, з цих outfits, що вам понравилось, на якій минуті, мені було дуже інтересно побачити. І ждемо вас на наших слідуючих відео. Пока!